У нас є ЛГБТ-військові, деякі з них перебувають в тривалих стосунках, стосунках, які українська держава, знову ж таки, не визнає. Мета законопроекту 9103 дуже проста насправді. Це дати можливість одностатевим парам, які існують в Україні, узаконювати свої стосунки.
От не дай Бог щось з нами стається, з кимось із нас. Це ж ми не можемо навіть в реанімацію одна до одної попасти.
У мене були парламентарі, які казали, ні, ну якщо Путін проти, то я буду за. Гомофобія – це частина національної ідеї Росії.
Хтось когось любить. Вітаю вас, дорогі глядачки і глядачі, на каналі Громадського радіо. Я Анна Мора, і сьогодні у проєкті «Хтось когось любить» ми спробуємо розібратися, чому у Верховній Раді бояться слова «гендер». Ви ж знаєте, що в українському війську служать також геї, лесбійки та люди різноманітних гендерних ідентичностей. Але для держави Україна на одруження мають право лише жінка і чоловік, лише різностатеві гетеросексуальні пари. Ветеран війни Росії проти України, який бився за Гостомель та звільняв Харківщину, Олег Жабінець, впевнений, що це несправедливо. Ділиться історією з війська.
Хлопця вигнали у 18 років, його батько вигнав його із дому через те, що він гей. І вони з 18 років не спілкувалися. Цей хлопець пішов у військо, у нього там був партнер, і цей хлопець, на жаль, загинув. Юридично вони між своїм партнером, його хлопцем, ну, вони друг другу ніхто, взагалі ніхто. І кошти за виплату після загиблого отримав його гомофобний батько, з яким вони з 18 років не спілкувалися. Спільно нажите майно. Це все, звісно, можна там якось врегулювати, щось там у нотаріуса, але ну це, по-перше, запарно, а по-друге, ну, це не то. Якщо я загину, мій чоловік не зможе розпорядитися моїм тілом. Можливо, родина загиблого, там, наприклад, моя родина, якщо б я загинув, навіть не покликала б його на мої похорони і не сказала б, де я взагалі похований. Я навіть не знаю, чому суспільству це потрібно пояснювати. Ну це ж зрозуміло. Ну, це самі елементарні права, яких ЛГБТ-спільнота в Україні, на жаль, на даний момент немає.
А ветеран Андрій Лель переконаний, що ЛГБТ-військові вже давно повинні були мати право на визнане державою партнерство.
Якщо два партнери військові, то там взагалі це вже давно треба було зробити. А хтось загинув, ніхто нічого не отримує, ніхто нічого, да, люди прожили. Люди, може, пішли відразу з цивільного життя разом туди.
Тут щось у них було нажито разом, з'являються звідкілясь родичі, які вимагають віддати їм.
Більше про Олега Жабінця та Андрія Леля в окремому відео на каналі Громадського радіо. Звісно ж, законопроект 9103 стосується не лише військових. Героїні ще одного з наших випусків Яна Халамандра та Віка Обламська улітку 24-го зіграли своє весілля. Але це весілля – мильна бульбашка для української держави.
Ми чекаємо вже 6 років в цій країні, поки щось зміниться. Скільки ми ще готові чекати, ми не знаємо. Але ми готові ще чекати. Чи готові, але точно не все життя.
Але точно не все життя, тому що воно у нас одне дуже коротке.
Звісно, якщо в нашій державі, да, рано чи пізно не приймуть цей закон, ми хочемо дитину, у нас є багато спільного майна, багато спільного дороговартісного майна. Відповідно, так чи інакше, ми хочемо врегулювати на юридичному якомусь рівні наші стосунки. Якщо наша держава не зможе нам цього надати, тоді ми будемо змушені не через власну волю покидати цю країну для того, щоб влаштувати своє життя на юридичному рівні і бути юридично захищеними. Бути в нашій країні є велика кількість пар, які проживають разом. Я особисто знаю пару, в яких є дитина, вони виховують дівчинку, але не дай Бог що. От не дай Бог що, якщо ця дитина на одній мамі, ну що далі? Все, ти юридично просто чужа людина.
Це ти вже дуже далеко пішла, якщо навіть піти ближче, от не дай Бог щось з нами стається, з кимось із нас. Це ж ми не можемо навіть в реанімацію одна до одної попасти, хоча ближче людини немає.
Звісно, просто чому, наприклад, мої якісь родичі, з якими я спілкуюсь 2 рази в рік, повинні приймати рішення стосовно мого життя, якщо людина, яка дійсно знає, чого б я хотіла, знаходиться ось тут, але не має юридично на це сили. Є така надія, що якось ніби і люди почали до цього краще відноситись, і ніби почали більше говорити, бо ще 5 років назад взагалі про якісь там цивільні партнерства навіть мови не було. Я взагалі в захваті, що ми про це хоча б говоримо, що цей законопроект існує, що він реальний. Тому я дуже сподіваюся, що рано чи пізно люди зрозуміють, що Боже, дайте нам просто цей закон, ми від вас від'їбемося і будемо щасливими. Все дуже максимально просто. І це ж нікому не заважає. Від цього гетеропари не стануть гірше жити, в них не стане більше черг в РАЦСі, що типу от всі пойдуть. Ну, я не розумію. Тобто я не розумію, чому цей закон так довго затягується. Отак, я не можу знайти ніякого логічного пояснення. Крім того, що є якісь піздюки в піджаках, які там собі рішають, що вони властителі житті і можуть так крутити судьбами людей.
У березні 23-го року народна депутатка Інна Совсун, знаючи, наскільки важкою буде робота з лобіювання, все ж таки зареєструвала законопроєкт про реєстровані цивільні партнерства під номером 9103.
Мета законопроекту 9103 дуже проста насправді. Це дати можливість одностатевим парам, які існують в Україні, узаконювати свої стосунки.
Станом на сьогодні такі пари є. Їх багато. Але українська держава їх не бачить. В юридичній площині їх не існує. Не існує їх, тому що немає жодного механізму, яким чином дати можливість їм, власне, легалізувати свої стосунки. Тому, власне, з'явився законопроект 9103 для того, аби показати, що ми бачимо, що є різні формати стосунків, і вони є легітимними, і треба, аби українська держава дала можливість якимось чином їх визнавати.
Цей законопроєкт лише перший крок до рівних прав для одностатевих пар. Він зовсім не торкається питання дітей. Не йдеться про право на усиновлення чи інші права та обов'язки. І також, якщо в когось з партнерів чи партнерок є дитина, вона не ставатиме дитиною пари автоматично у разі укладення цивільного партнерства. Команда народної депутатки почала працювати над законопроєктом 9103 у червні 22-го. Тоді їхня робота була в першу чергу пов'язана з міжнародкою. Інтерв'ю різноманітним медіа, організація візитів іноземців.
Приїхав один шведський депутат, який в тому числі займався правами ЛГБТ. Займався, бо він зараз вже не член парламенту, але в той час був. І він написав мені, я співголова групи дружби з Швецією, попросив допомогти організувати візит. І він каже, ну я займаюся правами ЛГБТ, чи можна було б зустрітися з кимось з ЛГБТ військових? Я організувала таку зустріч. Ось, і якраз людина була на ротації тут в Києві. Мене вразила одна історія. Шведський депутат запитує, скажіть, будь ласка, чим ми можемо допомогти ЛГБТ-людям в Україні? Військовий повертається, дивиться на нього і каже, дайте нам зброю. І ось це було настільки щиро і настільки віддано. І людина могла в той момент попросити що завгодно, але він попросив щось, що треба для країни. В той час, як ця сама країна його не визнає тим, ким він є. Ну, і це було перший такий дзвіночок, а потім у мене, у моєї команди там друзі, знайомі, які належать до числа ЛГБТ-людей, теж частково мобілізувалися. І було дико несправедливо, що є люди, які готові за нас воювати, які за нас ризикують життям, а країна не дає їм того самого набору прав і можливостей, які є в гетеросексуальних людей. І тоді ми почали писати на цей законопроєкт. Та? Тобто привід став неочікуваний. Але якщо дивитися на самі норми законопроєкту, то звичайно, що ми вивчали дуже активно міжнародний досвід. Моя юристка Марія Клюс писала вона робила величезний research. У неї була така гігантська Excel-таблиця, де всі країни Європи, де як що врегульовано, де є партнерство, де є шлюби, де партнерство одностатеві, де двостатеві теж дозволені. Ну от прям велетенський обсяг роботи. Бо я вже мовчу про те, що так само там була велетенський обсяг прочитаної наукової літератури з приводу регулювання цього питання. Це непростий законопроєкт. Насправді більша частина законопроєктів, які парламентарі подають, вони дуже маленькі за обсягом. Вони можуть бути значними, незначними, але вони не є великими.
А тут треба було з нуля створити законопроєкт. Це не поправка в якийсь інший, це от з нуля взяти і написати так законопроєкт. Тому, звичайно, що це зайняло багато часу. Ну, місяців 7-8 вона писала. Потім ми ще декілька місяців проводили консультації з громадськими організаціями, правозахисними організаціями ЛГБТ-людей і так далі. Ну, от, після цього ми вже виходили публічно з цим законопроєктом. Ось, тобто історія була така дуже нетипова, м'яко кажучи. Ну, ось, але, ну, зрештою, вдалося його зареєструвати, ще й зібрати 17 підписів колег по парламенту, які готові були підписати. Пам'ятаю, коли у нас завершився термін реєстрації, ми з Марією сиділи у мене вдома на кухні, і вона така: я така засмучена, так мало людей підписала. Я кажу: Марія, я була впевнена, що підпише ще 2 людини. Насправді 17 в той момент це вже здавалося багато. Але що мене дуже втішає, що з того часу, от минуло скільки, 15 місяців, зараз кількість людей, які підтримують цей законопроєкт, вона більша. І навіть є депутати, які кажуть, я ось тоді не ризикнув підписати, треба було підписати його разом з тобою.
Інна Совсун каже, у парламенті збільшується кількість людей, готових підтримувати 9103, але це все ще недостатньо.
Хтось просто до цього не знав достатньо з цього приводу, і люди просто були дезорієнтовані, і вони не розуміли взагалі, наскільки це важливо, наскільки це для когось життєво важливо, не знали про ЛГБТ військових, до прикладу, і так далі. Великою мірою це було питання просвіти. Тобто велика частина депутатів були ні за, ні проти, вони просто не мали достатньо інформації. Частина з них, коли як це побачила весь обшир проблематики, вони зрозуміли, що, ну, в принципі, мабуть, варто це питання врегульовувати. Є частина тих, хто були радше проти. Працювати можна з тими, хто проти не з ідеологічних міркувань, а політичних. От є частина депутатів, які були впевнені, що це супернепопулярне питання, і як тільки ти скажеш слово ЛГБТ, то все, це ставить хрест на твоїй політичній кар'єрі. З цими депутатами треба було працювати інакше. Їм треба було не пояснювати про права людей чи ще щось, їм треба було показувати соціологію, що у нас станом на зараз більшість громадян України підтримують таку ініціативу. Ну, я б її підтримала навіть, якби це була меншість. На цьому етапі це вже навіть не питання там морального вибору. Це просто з політичної точки зору розумно підтримувати його, а не не підтримувати. Є частина людей, які от прям ідеологічні супротивники. Ось, я думаю, що ви їх в соціальних мережах бачили, ідентифіковували і читали деякі пости. Звичайно, що тих, хто там радикальні з них, ми не переконаємо. На щастя, це невелика частина парламентарів. Але що мене втішило, наприклад, коли нещодавно ми намагалися перенести цей законопроект з Комітету правової політики в Комітет євроінтеграції, нам не вдалося це, комітет відмовився це голосувати. Але після цього Ігор Фріс, який активно виступає проти цього законопроєкту, написав пост в Фейсбуці, Де він вже не писав про те, що це суперечить християнській моралі, про те, що це все якась, я не знаю, там, не знаю, ну, словом, такий типову свою риторику, яку він застосовував 2 роки. Ось, він написав, а ці питання можна вирішити в інший спосіб. Можна врегулювати договорами, у нотаріуса завірити, ще щось, ще щось. Я розумію, що конкретно для одностатевих пар зміна риторики геть нічого не змінює. Я розумію. На жаль, в політиці, ну, це частина процесу. Я не можу цей процес, ну, я роблю все можливе, аби його прискорити, але от він ось так відбувається поступально. Тобто навіть серед супротивників з'явилося розуміння, що, ну, якісь речі говорити геть непристойно. Ну, от непристойно в країні, яка хоче бути членом Європейського Союзу, говорити те, що вони говорили ще рік-півтора тому.
Є депутати, для яких працює аргумент щодо євроінтеграції. Зокрема, Інна Совсун згадує рекомендацію Європейського суду з прав людини запровадити інститут реєстрованих цивільних партнерств. У червні 23-го ЄСПЛ ухвалив рішення у справі Андрія Маймулахіна і Андрія Марківа. Вони ще у 2014 році звернулись до Європейського суду через неможливість легалізувати свої стосунки в Україні. Суд визнав, що відсутність в Україні законодавчого регулювання одностатевих стосунків є порушенням статті 8 «Право на особисте сімейне життя» та 14 «Заборона дискримінації» Європейської конвенції з прав людини.
Другий комітет правової політики. А як ви збираєтеся виконувати це рішення? Воно зараз застрягло в комітеті правової політики, і там у нас, на жаль, немає голосів на нього. Тобто я не можу сказати, скільки є голосів в парламенті, бо ми не можемо винести його в залу парламенту, поки не пройдемо комітет. А в комітеті, на жаль, ну, така вкрай консервативна більшість, на жаль, в цьому конкретному комітеті. Але, ну, звичайно, найдивніше тут те, що саме цей комітет відповідальний за виконання рішень Європейського суду з прав людини, одне з яких вказує на необхідність прийняття цього закону. Є люди в комітеті, які змінили свою позицію, просто розуміючи, що, ну, нам ж треба виконувати рішення суду.
Окремі партнери України під час зустрічей запитують, на якому етапі законопроєкт про реєстровані цивільні партнерства.
Ті, які дружні до нас, але які задають питання, а що у вас по правах ЛГБТ людей? Нідерланди, Німеччина, Швеція, Данія, дуже неочікувано Іспанія, до речі. Я дуже здивувалася. Ну, здавалося б, католицька країна, але вони от дуже пишаються тим, що у них це питання вирішене, і вони на події, навіть які стосуються ЛГБТ-людей, приходить посол Іспанії. І, ну, от мене це чесно здивувало, але я точно знаю, що вони ці питання в двосторонніх перемовинах піднімають. Це дружні до нас країни, вони нас дуже підтримують, тому, вочевидь, вони не виходять, як Угорщина, з публічною критикою чи ще щось.
Але от я це зараз навіть бачу на якихось закритих зустрічах, приїздять делегації парламентарів з Німеччини, до прикладу. Ми як парламент зустрічаємося з ними, теж від нас делегація формується для цієї зустрічі. І я от прям бачу, що вже зараз всі, хто з Німеччини приїздять, вочевидь, є такий загальний консенсус, посольство їх бріфує, вони кажуть, ну і ми, звичайно, чекаємо, що буде по законопроекту щодо одностатевих партнерств.
Що ж заважає українському парламенту винести законопроєкт до сесійної зали та нарешті за нього проголосувати? І чи має тут силу Рада церков?
Хорошою демонстрацією їхньої сили було 10 років блокування ратифікації Стамбулки. Ну, відверто ганебно. Стамбульська конвенція про запобігання всіх форм насильства гендерно обумовленого. І яким чином церква може бути проти запобігання насильству? Але 10 років дуже інтенсивно, це були різні скликання парламенту, різні люди в парламенті, вони 10 років тримали це питання і не давали можливості його проголосувати в Раді. Вони по-різному працюють. Ну, починаючи з того, що і по 9103 це прям дуже інтенсивно відбувається. Вони регулярно роблять розсилки депутатам, що це погано, це якби ми категорично проти і так далі, і так далі. Це не конче від самої Всеукраїнської ради церков, але ну, ми ж бачимо риторику, ми бачимо ну, там, організації наближені і так далі, і так далі. Ця розсилка відбувається. Друге, вони, звичайно, заходять в пряму комунікацію з окремими депутатами, які до них прислухаються. І ці окремі депутати подекуди кажуть, ну як же ж так, церкви ж проти, я кажу, така більшість виборців за. Вони тут не репрезентують позицію більшої частини виборців. Але, на жаль, для когось це спрацьовує. І, на жаль, ці люди присутні в комітеті правової політики, який головний є по цьому законопроєкту. Плюс є ще ряд консервативних громадських організацій, знову ж таки, можна здогадатися, хто це робить, які дуже активно, от розсилка по депутатах робиться регулярно, постійно. Більш того, там, особливо перші місяці після реєстрації, мені частина депутатів казала: Інна, ну ти що, ти взагалі ніяк, ніколи, тому що ти б уявила, скільки мені приходить листів. Ну і тоді ми почали просити звертатися до громадських організацій, які підтримують, казати, пишіть теж листи, щоб всі знали, що ну, є ті, хто за. Бо виходить так, що ну, і Рада церков, і інші організації, вони виділили величезну кількість грошей для лобіювання того, аби цей законопроект не прийняли. А у нас є от я, моя молода команда, ну і там громадські активісти, невеличкі ГОшки, які це підтримують. Це навіть близько не співмірні кількість і людей, і інших ресурсів, які, в принципі, доступні для адвокації. Та? Ось, але вони прям дуже активно включаються, дуже активно. Це велетенські ресурси. Ось, і ну, вони продовжують використовувати свій політичний вплив. Вони приходять, кажуть, а от подивіться, який відсоток українців каже, що вони релігійні. Значить, ми представляємо позицію всіх цих людей.
Але це маніпулятивно, тому що, вочевидь, що є частина людей, які є релігійними в ширшому сенсі цього слова, але не конче конкретно по цьому питанню будуть співміряти свою позицію з позицією церкви. Та є багато людей, які незалежно від церкви займають позицію з цього приводу. Та, і, ну, знову ж таки, суто по кількості ми бачимо, що тих, хто підтримує, це більшість. Ось, але, на жаль, ну, ці аргументи теж спрацьовують, у них є прямі номери телефонів ряду депутатів і так далі, вони це активно використовують.
Останній аргумент, який народна депутатка Інна Совсун використовує в розмові з противниками законопроєкту, це спорідненість гомофобії та країни-терористки Росії.
Гомофобія – це частина національної ідеї Росії. І, до слова, це в дискусіях з парламентарями, це мій фінальний аргумент, якщо ніякі інші не спрацювали. Ось, і до слова, він інколи спрацьовує. У мене були кейси, де люди такі, ну що ж ти починаєш? Ну добре, вже відчепися. Якби. От, тобто цей аргумент спрацьовує на людей, що ну, ми ж не хочемо бути як Росія. Що я можу сказати точно? Я бачу велетенські гроші, які вкладені в рухи людей, організації, які займаються боротьбою проти ЛГБТ-людей, проти надання їм рівних прав і можливостей. Це дуже очевидно. От дуже очевидно. Навіть ті підлітки, яких зібрали, їх ж хтось зібрав, це ж хтось організував, розумієте? І це зібрали підлітків, при тому, що, і це теж дуже важливо, якщо подивитися соціологію, то серед цієї категорії людей, вікової групи, насправді більшість підтримує ЛГБТ-людей. Тобто це не те, що, знаєте, вони представляють позицію молоді. Ні, це треба було спеціально зібрати саме тих, хто готові будуть проти, при тому, що більшість саме цієї вікової групи, вони насправді за. Тому я впевнена, що там присутні, я не скажу напряму там російські гроші, це треба доводити, це така якби досить гучна була би заява. Але те, що це частина російської політики і їхніх наративів, це 100%. В який спосіб вони це роблять? Ні, ну ми розуміємо, що якщо є УПЦ МП, який є активним рупором проти, ну тут все зрозуміло, тут я думаю, що ні в кого немає питань. По інших організаціях у них подекуди може бути якесь фінансування, начебто прозоре, але далі треба копати, звідки там початкове фінансування, бо воно ж проходить там через ряд організацій, і подекуди там теж знаходяться, якби, стирчать ріжки з боліт. Те, що це точно в їхніх інтересах, і вони цим займаються, і вони це просувають в соціальних мережах, до речі. Це дуже помітно. Та? Це теж одні з наративів, які вони просувають. Російське ІПСО, яке активно працює в Твіттері, в Тіктоці, ну, от воно прям інколи видно, воно хвилями йде. Ну, але це також частково грає проти них. У мене були парламентарі, які казали, ні, ну якщо Путін проти, то я буду за. Хтось не помічає, але тільки люди розуміють, що це якби російська пропаганда, Ну, то ступень відторгнення настільки високий, що це може мати протилежний ефект.
Українські ЛГБТ-військові повинні мати можливість відвідувати своїх коханих у лікарнях. Українські одностатеві пари не менш за різностатеві заслуговують на визнання держави. Інститут реєстрованих партнерств від нас чекають європейські держави-партнерки. А шляху до рівності і свободи боїться наш ворог – Росія, від якої ми йдемо семимильними кроками. То чого ж ми зволікаємо? Пишіть в коментарях, як ви думаєте, чого бояться народні депутатки та депутати, які не готові підтримати одностатеві партнерства. І обов'язково діліться цим відео з усіма, хто досі сумнівається в потрібності цього законопроєкту. Та підписуйтесь на YouTube-канал Громадського радіо. Хтось когось любить. Кожна і кожен заслуговують на це право. Хтось когось любить.